Доброго всім дня! Сьогодні я на дачі, роботи чимало, але хочу з вами поділитися цим відео, як ми вирішили проблему. Перш за все, це як боротися з бур'янами і мульчування. Ось бачите, це у нас старі дерева, тут великі такі кола, тому що треба буде поливати, але не завжди є така можливість. В першу чергу, або води немає, або немає можливості. Тому я вам зараз покажу інший спосіб, як позбутися бур'янів і вирішити проблему мульчування. Добре? Ось є така рослина. Я так думаю, ви її впізнали, а хто ні, тому назву я вам потім скажу. І ми вирішили її посадити, розсадити, верніше, кругом. Там, де тінь, там, де жарко. Вона буде вічно зелена. Підстригати її практично не треба. Вона навіть цвіте. І ви подивіться, як вона красиво навкруги оцього куща. Потім далі. Ось тут півонія. Ми кожен раз її обсапували. А навіщо? Бачите, росте ця рослина, вона затримує вологу, по-перше, і робить дуже красивий дизайн. А ось у нас черешня, і під нею також навкруги, бачите, росте ця надзвичайна рослина. Йдемо далі. Ось тут тінь. І трава, ну, практично, скільки ми її сіли, вона тут і не росла. Бачите, навкруги дерева. Ми восени це зробили. І вона потихеньку-потихеньку сама Росте, розмножується. І ось, ось такий газон. А ось тут, бачите, вздовж бордюра, ну, практично нічого не росте, крім бур'яну. Тому ми висадили цю рослину. Я вже казав, попробуйте її вгадайте. Хто вгадає, буде приз. А трохи далі цибулька. Ось так. Тому всім добра, благополуччя. Хочу нагадати, хто перший вгадає, що це за рослина, буде приз. Дякую. Ну що, я зараз вам покажу, як цю рослину ми розмножаємо, яким чином. Ось бачите, оцю мульчу прибираємо, тому що кожного року це тільки морока. І ось бачите, вона гниє. Тому беремо ось так, таким чином лопатою. Ось так. І все трошки приптоптали. І можна полити, якщо у нас, правда, пройшов трошки дощ, тому можна і не поливати. Ось бачите як. Ось таким чином. Пробуйте, і у вас вийде.